Привіт, я Ліса. Я дуже рада бути тут як посол Булгарії. Мені вперше пощастило побувати в Римі на зйомках рекламної компанії Булгарі. Я була вражена чудовою римською архітектурою, такою як колізей. Одним з моїх перших вражень була площа Навона. Я знайшла вінтажний магазин з дивовижними вінтажними речами. А коли я вийшла з магазину, я побачила гарний захід сонця. Я відчула себе ближче до міста Рим. мені подобається бути частиною сім'ї Булгарії. Ми знімали кампанію на романтичній віллі з видом на Рим. Це був такий чудовий досвід носити в оточні римської архітектури. Під час пандемії вулиці вночі були дуже тихими, але коли я бачила людей, які гуляли і веселилися, я була схвильованою і щасливою разом з ними. Виявлення важливості особливих моментів у повсякденному житті це для мене означає несподівані дива. Серед колекцій Булгарії я найчастіше ношу «Бізарован». Коли я не працюю, я зазвичай ношу зручний одяг. Бізарован. Він робить образ особливим, не прикладаючи зайвих зусиль. Бізерован був натхнений колізеєм, що відображає як минуле, так і сьогодення Риму. Для мене бізерован представляє баланс класики та сучасності. Це Бізерова. Але я люблю носити кілька прикрас: годинник і браслети або кілька кілець. На мою думку, добре поєднувати два чи три намиста бізерован різної довжини. Я дуже хотіла зустрітися з блінками останні два роки під час пандемії. Я б хотіла найближчим часом зустрітися з ними і поговорити особисто. Будь ласка, з нетерпінням чекайте компанію «Бізарован», яку я провела разом з Булгарі. І велике спасибі, що так довго чекали. Я надіюся побачити вас найближчим часом. До зустрічі!